В ефірі марафон «Єдині новини». Події п'ятсот дев'яносто третього дня війни, яку розв'язала Росія проти України, відстежують інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Я Андрій Ковальський. Добрий вечір. Українські сили оборони на Мелітопольському напрямку напрямі мають частковий успіх поблизу Вербового Запорізької області. Про це заявив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» Олександр Тарнавський. Водночас росіяни на цьому напрямку продовжують так звані м'ясні штурми. Ворог у бій кидає десантників і морських піхотинців, повідомив речник Таврійського напрямку Олександр Штупун. Два дні поспіль ворог чимраз менше використовує авіацію. Натомість напередодні лише на цьому відрізку фронту зафіксовано майже пів тисячі артилерійських обстрілів. Найбільше боєзіткнень було біля Авдіївки, Мар'їнки та Новомихайлівки. Росіяни продовжують цинічно цілити у мирний люд. Напередодні на Донеччині під час обстрілу поранень зазнали четверо жителів. Серед постраждалих одна дитина. Це мешканці Костянтинівки. Окупанти завдали ракетного удару. Вороже залізяче пошкодило одразу десять багатоповерхівок та зо два десятки приватних будинків. Про це заявили в обласній військовій адміністрації. Загалом же росіяни обстрілюють населені пункти по всій лінії зіткнення. Під вогнем Сіверськ, Часів Яр, Торець та Вугледар. Напередодні ворог завдав ракетних і артилерійських ударів. У регіоні за добу пошкоджено зо три десятки цивільних об'єктів, житлові будинки, котельня, газогін та лінії електропередач. Водночас поліція і далі допомагає мешканцям прифронтових територій евакуйовуватися в безпечні місця. Напередодні з гарячих точок вдалося вивезти тридцять сім людей, зокрема і дев'ятьох дітей. Росіяни дедалі частіше застосовують керовані боєприпаси і дрони «Камікадзе» на Східному фронті. Тим часом піхотинці з двадцять четвертої бригади, які тримають оборону на торецькому напрямку, надійно маскують позиції від ворожих очей та завдають рашистам істотних втрат. Репортаж Владислава Круглова.
Сусідня позиція передала, що десь літає дрон. Зараз бажано не ходити ніде.
Піхотинців з двадцять четвертої бригади імені короля Данила, які тримають оборону на торецькому напрямку, щодня по кілька десятків разів ворог атакує дронами.
У них поступила партія дронів, і вони досить активно їх застосовують в денний час. Вночі рідко коли буває, що вночі пролетить, а більшість вони в денний час вони якраз нас кошмарять тими дронами. Вони наблюдають, наблюдають, буває скиди, бувають навіть дрони камікадзе.
Рашисти щодня облітають наші позиції дронами з надією когось вирахувати та уразити. В цьому їм допомагають погодні умови.
Зараз осінь, вже не таке маскування і, може, скажімо, деякі наші позиції стають більш відкритими і вони стараються по них нанести якісь ураження.
Піхотинці на цих позиціях вже оновили сезонне маскування та убезпечили місця пересування як до позицій, так і у самих окопах.
Сітка металева.
От, буквально. Ну, можливість, щоб дрон застряг. От якби удару не вийшло, тут процентовка така. Може застрягнути, залишитися, може вдарити і, в принципі, буде той самий взрив. От. Но прям вже в бліндаж не влетить.
По позиціях української піхоти росіяни б'ють з кулеметів та мінометів. Вогонь здебільшого хаотичний. Водночас артилерія та ракетні війська рашистів продовжують стирати міста та села Донеччини, вбиваючи мирних людей.
Це п***ць. В них правил, коротше, немає. От. Тупо винищити, от, там якесь є, ну, правило ведення війни, в них нема. Перелітає за нас і по містам, то це, звісно, ну, це не люди.
Активні росіяни як вдень, так і вночі. Як тільки сідає сонце, до наших позицій намагаються пролізти ворожі Д Р Г.
Вночі трохи, яка були замічені два-три чоловіка невеликими групами щось по, по, по полю передвигалися. Ми просто е, ті зони прострілюємо.
Так як відстань дозволяє вести вогонь по рашистах зі стрілецької зброї, кулемети мовчать, аби не демаскуватися.
Вогнева точка, працювати часто не потрібно, щоб не палитися, тільки, да-да-да, вот, тільки при потребі. От. Як тільки вже є от, загроза або ще щось, от, тоді її використовуємо.
Піхотинці кажуть, порівняно з тим, що вони пережили під Бахмутом, тут відносно спокійніше. Та місцеві, що живуть лише за декілька кілометрів від цих позицій, прекрасно знають, хто їх вбиває, а хто захищає.
Підбігає дівчонка, сама наламала десь букет з клумби. Ну, там листя, якась квітка, от. <laughs> Кажу, підбігає і каже, це вам. О. Ну, дитинча мале, ну я не знаю. Блін, я взяв цей букет, от. Ну, кажу, після того ношу шоколадки, от, щоб хоча б дати. От, типу, дякую, вона вам спасибо.
З передової Владислав Круглов, Євген Тур, Олег Цимбалюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Жорстку відповідь дає Тель-Авів атакам терористичного угруповання «Хамас», завдає масованих авіаударів по території сектора Гази. Кількість жертв серед ізраїльтян внаслідок нападів зросла, загиблих вже понад вісімсот, серед них іноземці. Дев'ять громадян США, понад десять британців вважаються загиблими або зниклими безвісти. Дві з половиною тисячі людей поранені. Чимало країн вже почали евакуацію своїх громадян. На консульському обліку посольства України в Ізраїлі перебуває чотирнадцять тисяч українців. Ем зе ес формує списки тих, кому потрібна допомога, адже в регіоні небезпечно. Ізраїльське командування повідомило, що сьогодні армія звільнила всі населені пункти поблизу кордону із сектором Гази. Триває зачистка. Не припиняються також ракетні обстріли об'єктів Хамас у секторі, цього разу без традиційних попереджень про це. Втім, з палестинського боку також продовжують летіти ракети по ізраїльських містах. Ізраїльське міністерство оборони оголосило про повну блокаду сектора Гази.
Ми влаштовуємо повну облогу сектора Гази. У них не буде електрики, їжі, води, палива. Усе буде зачинене. Ми боремося не проти людей, а проти тварин, тож діємо відповідно.
Її голос не можна забути, бо коли чуєш Ніну Матвієнко, то чуєш голос української душі. На превеликий жаль, напередодні берегиня народної пісні відійшла у засвіти. Двох днів не дожила до свого дня народження. Ніна Митрофанівна запам'ятається нам насамперед унікальним виконанням, а ще щирою усмішкою, невтомною енергією і просто безмежною любов'ю до рідної землі та власної родини. Наша посвята справжній легенді.
Сміються, плачуть солов'ї і б'ють пісня.
Вона – легенда, а її спів – це сама українська душа. Ніна Матвієнко – одна з одинадцяти дітей у бідній родині. Аби поставити всіх на ноги, її малою ще віддали в інтернат. Хоча вже дорослою і відомою, Ніна Митрофанівна згадувала, що батьки завжди бажали їй успіху.
Мамочка моя стала співачкою. Вони так мріяли, щоб я співала. Вони були, вони так здивувалися цьому.
Троє власних дітей Ніни Матвієнко стали вже її гордістю, а донька Антоніна перейняла і душу, і голос. Зіркою Ніна Матвієнко стала в двадцятирічному віці в хорі «Вірьовки» і дуже швидко стала його провідною солісткою. За її кар'єрою пильно стежило ка де бе, бо українськість Матвієнко вважалася шкідливою. Ось доповідь очільника держбезпеки Щербицькому.
Главную роль в спектакле играет артистка Матвиенко Нина Митрофановна, тысяча девятьсот сорок седьмого года рождения, которая проверяется у ка гэ бэ по городу Киеву и Киевской области в связи с имеющимися данными о ее идейно вредных высказываниях.
двадцять п'ять років хор «Вірьовки» був її домом. З хором об'їздила півсвіту. Тоді ж із легендарною піснею «Дикі гуси» Ніна Матвієнко перемогла на пісні року. Київська камерата – той колектив, у якому Ніна Митрофанівна співала до останнього. Ось репетиція, на якій факти побували ще торік. Все тихо і спокійно, а потім на сцені вир емоцій.
Ой, через гору та в лісок, ой, через
Коли її слухаєш, забуваєш про все. І це не тільки музиканти так, відчувають всі. Дуже багато композиторів, майже всі, які створювали камерну музику, так чи інакше присвячували свої твори саме їй.
Окрім того, що була іконою української інтелігентності, Ніна Митрофанівна ніколи не соромилася показувати свою внутрішню дитину. Був випадок і на гастролях.
А в подвір'ю там був батут для дітей. Що ви думаєте? Вона так скакала на тому батуті і все мені казала: ти ще подивись, подивись, а ну подивись, я ще вище можу чи ні? Та. Ну просто була і дитина, розумієте, свого роду.
Мала звання Героя України, ордени княгині Ольги, була лауреаткою Шевченківської премії, але попри всі звання була відвертою і людолюбивою.
Я їжджу в тролейбусах, автобусах. Я більше якось з людьми розмовляю, там автографи даю. Якщо вони навіть вже мене дуже оточують, я так беру руки, піднімаю і кажу, а мені дихати хочеться, дайте мені трошки простору. А якщо холодно, а вони ближче, то я й нагріюся.
Не відмовлялася співати з дітьми, погоджувалася на всі сучасні, навіть авантюрні заходи. Коли почалося повномасштабне вторгнення, співала з волонтерами, співала для бійців, співала всюди, куди кликали.
Я люблю вас. У мене сьогодні всі сини, всі хлопці, наші чоловіки. Я б хотіла, щоб ви живі були.
В період Великої війни виїжджала і за кордон, але сама казала потім, що це далося їй неймовірно важко.
Я ще ніколи так не сумувала, як цей раз за Україною. Я розуміла, що щось я не так роблю.
І видихнула лише коли повернулася.
Коли я вийшла з потягу вже в Київ через півтора суток, в мене було стільки щастя, що я на своїй землі вже, що я як наче вибачилася перед Україною, що я поїхала.
Дуже любила квіти, особливо весняні квітучі сади. І саме в такому образі її написав Валерій Вітер, з яким співали не раз. Цей портрет Ніна Митрофанівна подарувала хору «Вірьовки». А тим часом художник написав останній її портрет, неймовірно вдалий. Завершив буквально цього літа.
От такий має сюжет цей портрет. Ну що тут скажеш? Отут просто якесь таке співпадіння. Це зорі падають з неба, каже, але зорі у, у вигляді квітів.
Але зірка Ніни Матвієнко сяятиме завжди і завжди запрошуватиме до пісні.
Народна артистка Ніна Матвієнко. До зустрічі! Чекаю!
Наразі це все, але марафон не спиняється ні на мить. Наступний випуск уже за п'ятнадцять хвилин. А далі ефір продовжить Яна Брензея у розмовній студії. Тож, Яно, слово тобі і твоїм гостям.